Процес реформування загальної середньої освіти передбачає створення опорних шкіл. Це будуть потужні навчальні заклади, які дадуть змогу дітям отримати якісну освіту.
В рамках децентралізації повноважень центральних органів влади урядом внесено зміни у порядок створення освітніх округів, а також визначено умови функціонування загальноосвітніх навчальних закладів. Зміни дадуть ширші повноваження об'єднаним територіальним громадам, органам місцевого самоврядування і районного рівня самим вирішувати питання структури мережі загальноосвітніх навчальних закладів. Опорні школи матимуть статус юридичної особи. Ці заклади будуть оснащені сучасною матеріально-технічною базою, зокрема кабінетами фізики, хімії, біології, географії, математики, навчальними комп'ютерними комплексами, мультимедійним обладнанням тощо. В школі повинно навчатися не менше трьохсот шістдесяти дітей. Менші заклади втратять статус і стануть філіями. Для учнів філій має бути організований підвіз.
Така склалася ситуація на сьогоднішній день, що ті громади, які, наприклад, залишилися без міста районного центру, де масово скупчені люди, де в основному школи наповнені, залишаються школи в районі, де дуже мало діток. Я, наприклад, беру наш Пирятинський район. І коли ми е, дивилися про створення опорної школи в нашому районі, наприклад, то найбільша школа – це сто тридцять діток. Тому я дуже вас прошу все-таки оцей рівень триста п'ятдесят чи триста шістдесят дітей якось звернутися чи до Міносвіти, чи до Верховної Ради, все-таки його переглянути. Тому що ідея гарна, але дуже велика планка.
Щоб показати переваги опорної школи, потрібно створити її. На це будуть виділятися кошти з державного бюджету. В Полтавській області вже оголошений конкурс на кращий проект опорної школи.
Наше завдання – підняти загальний рівень всієї середньої освіти. І це завдання, мабуть, номер один. Але подання проєктів на оцінку і на статус опорної школи от дає мені розуміння взагалі, якщо школа не подає свої пропозиції на проєкт, є два висновки. Взагалі там школи немає, ну, якщо ми не кажемо про будівлю. Чи хтось соромиться і не може зробити цей проєкт. Тому, Олена Вікторовна, ті школи, які хочуть подавати свої школи на оцінку і на статус опорної, ми повинні допомогти. А ті, які не подають, не подають з іншої ознаки, ми взагалі повинні виключити як перспективні школи. Тому що це даремно потрачений час і даремно потрачений буде ресурс, якщо ми будемо колись дивитися на ці школи. Точно там не буде знань.
Опорна школа – це не просто навчальний заклад з хорошою матеріально-технічною базою. Це ще й кваліфіковані педагоги. Така установа даватиме знання і можливість потім вступити до вищого навчального закладу.